Привіт, шановний підписник! Я обіцяв зробити доповнення до того відео про те, як я зберігаю шкірку кролика та як захищаю її від шкідників. Ну ось, вуаля, дивимось. Про те, що потрібно, де та як зберігати кролячу шкірку після забою для подальшої її реалізації, я вже розказував у своєму відео десь тут, воно буде в правому куточку. Тут на нього посилання. Обов'язково перегляньте його, щоб мати повну картину всього процесу. Сьогодні доповню те відео, бо є деякі нюанси по збереженню шкірок в період літо-осінь. Найперше, що потрібно зробити після зняття шкірки, це залишити мінімум м'яких тканин на ній. В процесі забоя я не залишаю ні задніх, ні передніх лапок. Знаю кролівників, які залишають хвостик на шкірці, що, на мою думку, є помилкою. Саме в ньому частіше за все і заводиться весь непотріб. В процесі сушки на шкірку сідають мухи та відкладають яйця, а далі личинки і небажаний результат. Тому, ще раз, мінімум м'яса та жиру на шкірці. Після того, як зняв шкірку, я сушу її на вулиці в жарку погоду протягом 1-2 днів. Бажано забирати її в приміщення на ніч, бо за ніч шкірка знову набере вологи. Ну, а далі переміщаємо шкірку на постійне місце дислокації. В мене це горище. Бажано після сушки одразу реалізувати шкірку, це найкращий варіант. Але що ж робити, коли ваш колега-приймальник поки не приймає, або не сезон, або немає ціни на шкірку, яка підходить вам. Тоді, звісно, потрібно готуватися до довгострокового зберігання. Найкраще шкірку зберігати у підвішеному стані. Такий метод захищає її від гризунів, а шкірка не злежується і не пліснявіє. Та все одно періодично потрібно передивлятися її, бо є ще одна напасть – шкуроїд. В природі ця комаха відіграє важливу роль і є санітаром-утилізатором. Вона допомагає розкладати органічні матеріали та залишки тварин.
Але ж для кролівника є заразою, з якою потрібно боротися. При тривалому зберіганні, роблячи черговий огляд, можна побачити шкідника чорного чи темно-коричневого кольору, що швидко рухається між ворсинками. Ось так він виглядає. Якщо вчасно не відреагувати, то стадо, яке швидко поширюється, знищить ваші шкірки, роблячи в ній купу отворів, поступово переводячи її з належного до непридатного для продажу стану. Не доводячи до вищесказаного, я починаю діяти. Вибиваю шкірку, вдаряючи по ній чимось чи нею об щось. Шкідники досить просто випадають з неї. Складаю проблемні шкірки в великий герметичний поліетиленовий мішок та запускаю туди інсектицидний засіб, наприклад, дихлофос, і швидко зав'язую мішок. Залишаю на кілька годин. Пізніше на дні мішка можна буде побачити померлих шкуроїдів, які вже не будуть робити вам нерви. Таким нехитрим способом, маючи кілька мішків, можна обробити і сотню шкірок, зберегти їх, а пізніше реалізувати в належному стані. Саме приміщення, в якому зберігаються шкурки, бажано 2 рази на рік в теплу пору обробляти засобами від шкідників. Проблема із шкуроїдом автоматично вирішується з пониженням температури навколишнього середовища. При температурі плюс 7, плюс 10 шкідники не розмножуються і не живляться, тому і не завдають шкоди шкуркам. А при мінусових температурах більшість комах взагалі гине.
На цьому все коротенько. Дякую тобі, підписник, за перегляд. Якщо інформація була цікавою та потрібною, будь щедрим, постав вподобайку. Якщо борешся з шкуроїдом якимось іншим способом, напиши в коментарі свій метод. Я і інші підписники, які заглянуть під це відео, будемо вдячні. Всім миру та добра. Бувайте!